Опублікована вакансія не завжди означає, що на неї справді шукають працівників. Розповідаю про свій досвід. Якось я шукала роботу і знайшла якраз свіжо опубліковану вакансію, тобто вона була опублікована в той же день. Я відразу на неї відгукнулась і того ж дня отримала відповідь від рекрутера, який опублікував цю вакансію. Рекрутер мене запитав: в нас передбачається ставка і бонусна частина, напишіть, будь ласка, яке для вас оптимальне співвідношення ставки і бонусної частини. Це цілком нормальна практика, тому я розписала те, що для мене комфортно, і, в принципі, після цього рекрутер мені більше не відповідав. Того ж дня пізніше вакансія була видалена, не деактивована, а саме видалена. Я не слідкувала за компанією далі, але особисто для мене це виглядало так, начебто компанія намагалася здійснити якийсь певний аналіз ринку, зрозуміти, які зараз бонуси в інших компаніях, що очікують кандидати, і на основі цього сформувати власну систему мотивації. Я не виключаю того факту, що, можливо, в них був якийсь рекрутер на фінальному етапі, і вони вирішили зробити йому офер, але тим не менш, це для мене більше виглядає так, начебто компанія вирішила просто дослідити ринок. Опублікували вакансію, опитали кандидатів, і тепер у них є дані для того, щоб сформувати свою систему мотивації. Таке може бути і в інших сферах, тому не дивуйтеся, якщо на деякі вакансії вас щось запитують і далі просто не відповідають. Чи буду я в майбутньому розглядати дану компанію? Не знаю. Якщо вони пропонують менш вигідні умови, ніж я озвучила кілька років тому, тоді коли ми спілкувалися, то швидше всього ми не зійдемося по зарплаті. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу і чи бували у вас такі ситуації, а також ставте лайк і підписуйтесь для того, щоб отримувати більше корисного контенту.